Уявіть собі, ще десять років тому Туреччина збила російський літак, який порушив її повітряний простір. Просто і жорстоко, а головне ефективно. І знаєте що? Ніяких серйозних наслідків для Туреччини не було. Москва тільки погрозами обмежилась. А тепер подивіться на Європу. Стільки років Росія випробовує межі, атакує, шантажує, веде гібридну війну. А що ми бачимо у відповідь? Засідання, заяви, безкінечні, ми занепокоєні. Навіть зараз, коли кореспондентка C N N прямо питає Урсулу фон дер Ляєн, то чому ви так довго чекаєте? Чому не даєте відсіч, як це зробила колись Туреччина? Відповідь завжди одна. Ми стримуємо Росію на всіх фронтах, але головне, щоб вони не чіпали нашу територію. Тобто, поки по Україні сиплються ракети, поки Росія розхитує весь світ, у Брюсселі головне нашу територію не чіпайте. І це говорить президентка Єврокомісії. Складається враження, що Європа боїться власної тіні. Туреччина тоді не чекала дозволів, не рахувала наслідки, вона просто діяла. А ЄС, який називає себе оплотом демократії, мовчить і ховається за словами. І ось питання. Скільки ще можна терпіти? Скільки ще Європа буде робити вигляд, що часу в них достатньо? Бо Росія вже давно перейшла всі межі. Час бити по рукам тим, хто вважає, що можна безкарно топтатись по чужій землі.